Мистецтво, яке допомагає. Львівський актор Юрій Шоробура записав пісню «24.02», яку презентують широкій громадськості 14 жовтня. Його друзі допомагають із популяризацією продукту тут та в Польщі. Головна мета – зібрати якомога більше роялті від цієї пісні, адже усі гроші підуть на благодійність. Юрій вирішив перерахувати їх у благодійний фонд «Місто добра». Це міжнародний центр підтримки жінок і дітей.
Почалось з того, що з'явилась пісня. Я її показав своїм друзям Галі і Григорію Рибі. Ми вже разом співпрацювали в попередньому нашому музичному проєкті, і Галя взяла участь в цьому проєкті, власне, як бек-вокалістка, а її чоловік Григорій, він займається відеозйомкою, обробкою і так далі. І запропонував одразу зняти кліп, каже, а він працював в попередньому проєкті як продюсер. І він одразу в нього включилася ця жилка, що потрібно, давайте щось зробимо, такий час, що це потрібно, пісня так звучить, надихаюче, і треба щось робити. Я також чув, власне, про фонд цей, трохи за ним слідкував, фонд «Місто добра» Марти Левченко. І подумав, що, власне, їх треба підтримати якось в такий час. Бо на ЗСУ всі збирають гроші, знаєте, і якось ми щось переключилися на цей фонд.